Всім привіт! Мене звати Аня. Я живу в Німеччині вже приблизно чотири років. Виховую маленького синочка, якого звати Марк, йому два і п'ять рочків. І це відео буде про дуже незвичне на моєму каналі, тому що я зазвичай знімаю влоги, а цього разу я вирішила все ж таки, що я не маю права не поділитись шикарною посилкою з TEMU. Користуємося ми речима вже більше місяця, я вже просто енну кількість разів їх стирала. І те, яка якість, я вам скажу, що такої якісті, якості немає навіть в Зарі, ну, як на мене, те, що мій досвід буквально особисто. Вот. Тому, да, тому ця посилка буде про розпаковку з TEMU. Е, і зразу вам скажу, що я з цієї всієї посилки єдине, що не дуже рекомендую, або просто нам не підійшло. Зараз, зайчик, моменту. Щось за вісім євро, щось таке, чи за десять. На ліпучечку, вроді все окей, да? Коли тепленька погода, ну не так холодно. Вони теплі, якщо чесно, досить, тобто нормальні. Гнуться всі сторони, просто дивіться, які вони прикольні. Е, вот. По-перше, що я хочу сказати, це те, що ми замовили на один розмір, на жаль, за великі. Тобто вони вже, ну, не підійшли цим. А по-друге, вони е, на підйоми йому не підходять. Так, я вибачаюсь, мене дитина чуть-чуть перервала. А що я хотіла сказати, те, що там немає такої твердої штуки в тьопах, і, е, або, можливо, вони все ж таки завеликі, в нього завалюється ножка всередину, але, можливо, через те, що вони просто завеликі. Е, вот. Тому не знаю, ще рік, напевно, вони побудуть в нас, і якщо ні, то я просто їх віддам, а якщо все ж таки сподобаються, то е, залишу, і дитина буде в них ходити, тому що вони реально waterproof і реально, ну, такі прям гнучкі, я це люблю дуже сильно. Е, вот. І взагалі, що я вам хочу сказати, зараз я вставлю відео, е, і все, що в цьому відео, абсолютно все від А до Я, я дуже рекомендую, тому що речі, я повторюсь, просто стирались неоднократно, неодноразово, і якість просто бомбезна. Ну, це TEMU, так? Це там, там светрик, наприклад, якщо в Зарі коштує такий подібний, двадцять п'ять євро, я дивилась. А на TEMU вісім-дев'ять. Я рахую, що це дуже-дуже класно. Тим більше, ну, блін, всі маленькі діти, вони вимазуються, вони щось, ну, нищать речі, часто стираються і так далі. Я після цього, як ми купили костюмчик Кензо за двісті євро, я зрозуміла, що я більше не буду йому до чотирьох-п'яти років, ну, точно купляти таких брендів, всяких і дорогих взагалі речей. Тому дуже рекомендую. Артикули всі я вставлю, звичайно, в коментарях на всі речі, щоб вам було зручно просто перейти і купити. От, тому дуже гарного вам перегляду.
І гарних покупок.
Все розпечатано, мені прийшов величезний просто пакет. І давайте з вами розберемо, що прийшло. Так, давайте з останнього, напевно, почну, що розпечатувала. Халатик такий Маркусі. Офігенний халат, білий. Він хоче білий, це вже його другий. Я не знаю, я думала, от по дому буду ходити в них. Ну, Марк буде ходити. Коротше, шикарний костюмчик, просто дивіться на резинці. Бачите, я вже то все, звісно, показувала, в шарцях ви вже, напевно, то все бачили. Але от е, класний. Мені подобається те, що на резинці, і якраз розміром саме то. Прям він йде ось так комплектом. Можливо, Марко не дуже вже, можливо, він виріс такого, знаєте, медвежатого, але вдома вийти, так от, коли ще нормальна погода, коли ще не так холодно. Хоча я замовляла тоді, коли було жарко, але зараз прямо в зимовій куртці ходить, але то таке, от я зараз защіпну. Тут ще безрукавочка є. На нормальну погоду взагалі супер вийти по дому, знаєте, біля дому. Курточка така теж. Якраз зараз шикарна для неї погода. Офігенно. Коротше, мені всі речі настільки якісні попались. Настільки, дивіться, шовчики, все рівненько тут. Резиночка, ну дуже гарний розмір, якщо що, сто. І вона якраз шикарна. І закриє йому спинку. Бачите, штучка, знаєте, оце на шию, типу, вдягати, от дуже м'ягенька, настільки якісна взагалі. Я дуже рада, що я з Аліекспресу, до речі, не замовила все ж таки, бо думала з Алі, але потім вирішила в TEMU, і все ж таки з TEMU, як на мене, якісніше, реально. От, дивіться, дуже шикарна шапочка. Єдине, що handmade пише, але я би тут забрала взагалі цю, ну неможливо. Так, а такі носочки по дому ходити. Теж шикарні. Дві пари сірих. До речі, я взагалі не знала, що я замовляла. Дві пари сірих і одна чорна. Дивіться на цю красоту. Зимова курточка. В нього ще ця Левіс є, вона досить, коротше, шикарна курточка. Левіс на нього ще теж добре підійшла. Коротше, не знаю, другий рік носить, і на нього прям ідеальний, но на змінну, подивіться, як прикольно взагалі. Боже, клас, я прям не можу. Ага, це в комплекті були такі, ну, знаєте, оце теж під низ брати, під, ну, кофточку. Ось. А вот, раз. Коричневий, якраз всі такі кольори, що, коротше, таке, таке йому дуже треба було. Вот. Якраз всі такі кольори, якраз, що він любить, і для хлопчика ідеально. Та і для дівчинки, в принципі. <laughs> Так от робите. І на шию. Самі шафера. Прям я різні кольори замовляла, тільки оцей навіть ще гарніший матеріал. Був по типу такого, тільки він так не тягнувся, а цей прям тягнеться. Шикарний светрик. У нас такий був вже. Дуже гарно Марк відходив. Вот отак. Потім така піжамка.
Самольотиком йому сподобається. Тьопи такі, тільки мені здається сині, під курточку якраз. А ні, не під курточку, вона чорна, я забула. Коротше, тьопи сині під левіс курточку. Вот, дуже класні, тепленькі, дивіться, як вони гнуться. Подивіться просто. Але єдине, що прям пише, знаєте, який розмір? двадцять четвертий пише, но, но, він прям йде на двадцять шостий, а то на двадцять сьомий. От прям він, вони будуть завеликі чуть-чуть. В нього ножка десь, напевно, така. Ну, у нього велика нога, але не настільки, вони прям дуже великі, якщо чесно. Хоча тут так не виглядає. А оці шикарно будуть, дивіться. <laughs> Хто такі мав у дитинстві? Я прям не можу, я така рада, що їх замовила. Такі зіп-пакети, бачите, я навіть їх не буду всі викидати, тому що вони дуже-дуже зручні. От в подорож, наприклад, е- якесь взуття положити. От прям тапочки, марка, знаєте, в басейн чи кудись. Це дуже зручно.
А ще дуже скоро мені прийде вже нова посилка з TEMU. Також дуже класна, плюс така більш новорічна. Е, тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте пальчик вверх і чекайте нового класного відео. А ще до цього, можливо, і буде влог на моєму каналі. Тому дуже вам дякую за перегляд.